Сила — це вміння розповсюджувати свою вібрацію в максимальний оточуючий простір. А ось на чому ти вже вібруєш, це вже залежить від відкритості твого серця і усвідомлення взагалі, в яких координатах ти рухаєшся, і що ти бачиш, і наскільки ти в певних співвідносинах знаходишся з цим світом. Тобі треба побачити, що... Дивіться, яка краса. Ви бачите? Велика потужність, грім над небом. Тобі треба побачити, що коли ти надихаєшся великою силою, коли ти її отримаєш, то вона перетікає або в твоє его, і ти починаєш бачити, що так, цей світ несправедливий, ми всі в сансарі, ми впали сюди, і кожен проживає біль. Треба прийняти, що в цьому світі кожен з нас проживає біль. Вже коли ти народжуєшся, ти вже на тому етапі проживаєш біль. Йога, духовні практики, багато чого, воно все веде до того, щоб ти став сильніший, ти став гнучкіший. І паралельно цьому є усвідомлення, в якому світі ми живемо. Дуже легко впасти, обламатися, побачити, ні, цей світ противопостоянь, чи це світ хижаків, яких кожен один одного їсть. Силу надбати доволі легко. Достатньо сфокусуватися, сконцентруватися на тому, щоб почати працювати над своєю енергоємкістю. Спорт, дихання, харчування, практика, усвідомленість своїх дій, відсутність зайвого розсіювання енергії – це дуже швидко піднімає тобі чоловіку тестостерону, жінки самоцінність і таке інше. І ось на цьому етапі, коли це відбувається, тобі ще й важливо підключити широке бачення в цьому світі, підключити шлях творця, тобто побачити, що так, ми живемо в егоїстичному світі. І єдиний спосіб виправити цей світ – це піти через любов, свою трансляцію своєї сутності включити як любов, дозволити собі змінювати вібрацію оточення. Задумайтесь про це. І задумайтесь, куди ви витрачаєте свій надпотенціал.